Більше ніколи не довірю свою автівку сервісменам. І так. 2 неділі тому я віддавав свою автівочку на заміну сайлентблоків, рычагів, шарових опор, рульових тяг та рульових накінечників. Запчастини підбирав сам, привіз усе на СТО, домовилися. В процесі роботи виявилося, що в мене вмерли опори амортизаторів, верхні, там розвалився підшипник, їх іще докупив. І вмер лівий пильник шрусу, точніше пильник лівого шрусу. Також докупив, його замінили. Також замінили пильники на рульовій рейці. І все б начебто нічого, але є один нюанс. Ось оце з'єднання. Цікава фігня. Бачите? Тут ще десь 1,5 сантиметра рульової тяги. Воно не на останніх витках. Така сама фігня і з лівого боку. Воно ходить. Якого біса воно ходить, коли ще тут 1,5 сантиметри запхано? Цю фігню побачив сьогодні дядько на розвалі. От, побачив та показав мені. У мене питання до сервіса. Ви що, коли закручували, не бачили, що тут така фігня? Чи ото, що привіз, те поставим, а сам потім зношайся з ним. Коротше, тут проблема в чому? Це рульовий накінечник від Toyota RAV4. В принципі, воно б'ється кругом на Tiggo. Рульова тяга, виробник Fuji, б'ється також на Tiggo. Але у рульового накінечника внутрішня різьба ось отут М15 на 1,5, а різьба на рульовій тягі М14, здається, на 1,25. Здається, тут різьба М12, ну конус один в один підходить, стає без проблем. По всім каталогам на тіги йде два вида рульових тяг. От з різьбою тут М14 та М16. Перепровірив. У Рава до цього рульового накінечника йде інша рульова тяга, у якої ось тут різьба М15, а вкручується в рульову рейку М14. Я такий ось нюанс з CTR. Купив рульові накінечники, міняю рульові тяги також CTR. Як це ось перевіряється? Ось, стара рульова тяга. Що тут М14, що тут М14. Шаг також одинаковий. Старий рульовий накінечник. Раз. Закручується, взагалі нічого не клинить, легко йде. Повертаємо.
Закручується. Взагалі ідеально. Беремо CTR, CRT-59. Та частина, яка в рейку вкручується. Ось. Накрутилась повністю. Все легенько крутиться. М14, там, мабуть, 1,25 шаг. Не можу зараз підсказати, не міряв. Переворачуємо сюди. А ось фіг. Не накручується. Тому що отут М15. Коротше, такий от нюанс. Стеровська тяга десь приблизно на сантиметр коротше, чим Фіджі і десь на пів сантиметра коротше, чим рідна. Близько сантиметр туди залазить. Тут ще в комплекті зі самою тягою йде гайка, якась компенсаційна шайба. Ну, я її на всякий случай сюди напіхну, хай стоїть. І також ось змащування. Наноситься на шаровий, на шарнір і, я так розумію, іще під те місце, де буде пильник на тязі. Це ось отут, скоріш за все. Виставляти кольоса буду ось такою системою дідівською. Два кутника з натягнутою резинкою між ними. Головне, ну, щоб доїхати до місця регулювання. Так, ну, закінчив. Вже вечір пізній, майже комендантська година. Добре, що в мене гараж біля до хати, далеко не потрібно йти. Сама більша проблема — це було відкрутити старі тяги. То мені, на щастя, допомогла така от штукень. Шматок ключа на 34 і з приварена шматок цієї накидної якоїсь головки на 10. Трішки підрізаний. Ну, якби не ця приспособа, я б тут нічого б не зміг зробити, тому що, ну, місця зовсім нема. Малувато. Ну, справився. Прикрутилося все ідеально. Люфта майже ніякого не було. От, щодо того, як виставити колеса більш-менш рівно, щоб можна було доїхати до цього. Сход-розвал, два кутника рівнобедрених, резинка між ними натягнута. Ось так резинка прикріплена, прикручена посередині довшої сторони і ось прочерчено Полосочка тут ось у цьому куті. І ставлю ось отак, щоб кутики стояли в одній площині диска, чи тут, чи тут можна. Це вже не важно. Головне, щоб трикутник був більш-менш горизонтально, стояв двома кутиками в одній площині диска. Таке саме з другим трикутником, тільки на другому диску повинно бути. І ось отак рівняю. Потрібно, щоб резинка була ось отут. Якщо, наприклад, резинка ось отак показує, то ось оце колесо дуже вивернуте назовню. Ну, це механічний такий спосіб. Він дуже великої точності регулювання не має, але, скажімо так, на деякий час підійде. Так, ну зараз ще чіпляю захист, і завтра можна буде їхати в путь дорожку. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Віримо в ЗСУ, Україна переможе. Всім до побачення.